Особисто себе, що я можу зробити, які ініціативи для покращення екології стосовно сміття? Ну, найперше, це інформаційна кампанія. Все починається з себе, все починається з твоїх дітей, все починається з моєї родини. Дітей виховую так, щоб не розкидали сміття, що все сміття повинно бути в сміттєбаках, в смітті урнах. Звісно, будемо проводити толоки, до яких ми і зараз долучаємося, і на громадському вулику, і тут в парку, в центрі села. Проводимо вирубку хащів, прибираємо сміття. Ну, надалі, звісно, так і будемо це все продовжувати, тому що там, де ми живемо, повинно бути чисто.
Я вважаю, що кожен житель села повинен вчасно долучатися до прибирання своїх прилеглих територій і околиць нашого рідного села. І головним девізом потрібно завжди, щоб були такі слова: «Сади квіти, навіть коли завтра кінець світу».
В селі Цибулеве силою небайдужих жителів села створено громадський вулик. Це простір, місце сили та згуртування нашого населення. Наша команда згуртовує людей на спільні толоки, скошуємо траву, прибираємо, доглядаємо. Таким чином ми показуємо приклад всій громаді, що лише спільно, разом ми можемо зробити наше село кращим.